Слава Україні! Всім привіт! Е, доволі цікава книжка трапилася Яцека Бартосяка і Джорджа Фрідмана о війні в космосі, про війну в космосі. Така на польській мові, він, оце Jacek Bartosiak такий, він польський, ну я б сказав, такий письменник-футуролог, як вони кажуть поляки, що провідний геополітик Речі Посполитої, повернув інтерес до геополітики в польському політологічному просторі журналістському, скажімо, там більше про це почали говорити, тому що раніше вважали, що геополітика відійшла в минуле, а тепер знову повернулася в такий несподіваний спосіб. Ну і Джордж Фрідман – це е, такий президент компанії Стратфорд, і в нього така, е, теж автор кількох таких, ну, знаменитих книжок по політології, про, по геополітиці, про майбутнє, про візію наступного майбутнього. Там от у нього є така книжка «Наступні сто років», я робив на неї огляд, надзвичайно цікава, про те, що нас очікує. І тут вони вдвох зібралися, це Jacek Bartosiak і Джордж Фрідман, написали книжку про війну в космосі. От в той час, коли, скажімо, українська політологічна думка і українські фахівці приходять до висновку, що Україна веде екзистенційну війну з Російською Федерацією, ну так майже як в часи хрестових походів, там боротьба зі злом тотальним, і це зло треба там, щоб перемогти, знищити. А ці хлопці вже пишуть про майбутню війну, майбутню війну не з якимось там екзистенційним злом, чи там якусь, мовно, таку війну остання, яка тільки буде на нашій планеті, а про новий етап в розвитку геополітики, в новий етап розвитку конкуренції між держав, в боротьбу за космічний простір. От ми на минулому тижні буквально ми бачили, як там росіяни пробували зробити висадку на місяці свого чергової станції, і вона, значить, розбилася в них, індуси висадили, китайці вдало заходили на місяць, причому побували навіть на тіньовій стороні. Американці ведуть масу цілу програм, які щодо освоєння космосу, виведення нових супутників і стосовно того, щоб якось зачепитися за місяць. І тепер для американців дуже велика проблема, що вони не одні, вони неоднозначні лідери, але вони шукають варіанти, яким чином посилити свої позиції в боротьбі за космос. Ну, Україна, звичайно, мала колись, як частина Радянського Союзу, певні славні космічні традиції. У нас був і знаменитий завод «Южмаш», і де вироблялися стратегічні ракети, і, скажімо, на обслуговуванні до дві тисячі чотирнадцятого року стояла фактично сімдесят відсотків всіх твердопаливних ракет, які основа ядерного щита Російської Федерації. Вони обслуговувалися у нас в Дніпропетровську, ну, але так сталося, що Росія все це поваляла, всі ці відносини порушила, і тепер десь там вони собі в себе це все обслуговують. Ну, але, на жаль, ми якось ці всі космічні традиції через е, бідність, недос... якось недостатність грошей, розуму і всякі інші негаразди практично втратили. Ну, а зараз розгортається колосальна космічна гонка. І як кажуть Jacek Bartosiak і Джордж Фрідман, що от той, хто буде контролювати місяць, це зараз надзвичайно така стратегічна точка і космічний простір над нашою планетою, це набуває того ж значення, який там у шістнадцятому, сімнадцятому, вісімнадцятому сторіччі набував Світовий океан. І хто контролює космічний простір навколо планети Земля, той фактично буде домінувати і на планеті. А в цьому контексті той, хто контролює місяць, то він буде контролювати і навколоземні орбіти, низькі і високі, і буде контролювати, мати колосальну перевагу в контролі над космічним простором навколо нашої чудової планети. І американці традиційний свій спосіб знайшли, вони залучають дуже велику кількість приватних компаній, в тому числі Ілона Маска і Джефа Безоса, до освоєння космічного простору, до того, щоб туди зайшов приватний бізнес, який буде розвивати приватну ініціативу, а вона здатна ризикувати. Вони за, а за підтримки держави вони і здатні зробити якісь технологічні прориви, і будуть боротися за те, щоб домінувати в навколоземному космічному просторі. І, як переконані Джордж Фрідман і Яцек Бартосяк, не обійдеться там і без війни, і конкуренції. І військова конкуренція розгортається в першу чергу між Сполученими Штатами і Китаєм. Ну, звичайно, є ще такий доволі потужний гравець, як Росія, яка мала теж свої космічні традиції, і традиції в освоєнні космосу, і розвитку військових, військових технологій космічних. Ну, але вона поступово якось теж так її відтісняють на бік. І головна конкуренція все-таки, на думку Яцека Бартосяка і Джорджа Фрідмана, розгортається не між Сполученими Штатами, скажімо, і чи там як, всіма світовими державами і Росією як втілення світового зла, а між Сполученими Штатами Америки, які, звісно, втілення добра, але вони ще й попри то колосальна економічна потуга, яка, ну, останніх років тридцять фактично домінувала на нашій планеті, а з часів Другої світової війни була ключовим гравцем, який разом з Радянським Союзом там був однією з таких двох найпотужніших сил на нашій планеті, а зараз це конкуренція між Сполученими Штатами і Китаєм. Китай надзвичайно великий крок зробив до того, щоб стати потужною, можна навіть сказати, провідною державою космічною. Вони дуже багато вкладають в космічні технології, вони борються за те, щоб, скажімо, випередити навіть американців в тому, в цій е, місячній гонці, щоб першими створити станцію на місяці і закріпитися там, і мати вже можливість навіть військовим шляхом нав'язати свою волю і не дозволити іншим е, представникам нашої чудової планети створити свої станції на місяці. Це дуже важливо, хто перший зможе зайти на місяць і там закріпитися. Ну і бачите, космос, от ми теж сподівалися, що то от ми там якось мирний він буде, що він буде освоюватися на благо всього людства, а тут люди вже вон фантазують про те, що це буде такий самий простір для війни, для силового протистояння, як і, е, скажімо, Світовий океан в вісімнадцятому, дев'ятнадцятому і двадцятому сторіччі. І тут уже для того, щоб нав'язати, щоб там запанував мир, то повинен з'явитися якийсь гегемон. Хто там, або американці, або китайці перші займуть місяць, вони розгорнуть тоді і е, такі ці угруповання супутників, і військових супутників, і зможуть, скажімо, збирати ті розвідувальні інформацію і точні координати про розміщення там сухопутних або військово-морських сил, і або, скажімо, залякати, знищити, або примусити виконувати свою волю. А от такого, от, на жаль, тотально мирного, такого благосного існування після того, навіть як ми здобудемо свою перемогу над державою втіленням зла Російської Федерації, воно не очікується. Очікується далі, що провідні держави світу, зокрема Китай і Сполучені Штати, будуть конкурувати, конкурувати будуть в космосі, намагатися домінувати. І тут, ну, не знаю, що там, Jacek Bartosiak, звісно, багато фантазує про те, як Польща повинна знайти своє місце там у цих майбутніх космічних гонках, що треба і, скажімо так, ставити питання про те, щоб в Польщі була своя космічне угруповання, яке могло там, значить, збирати інформацію і розвідувальні дані для і свої мати ракети, можливості для того, щоб запускати е, ракети, свій космодром би здався. Ну і великі сподівання у Яцека Бартосяка, так в нього йдуть від книги до книги, він постійно згадує, що українці ж, українці ж колись володіли тими технологіями, можлива якась кооперація. Ну, але в українців е, не стільки йдуть думки про космос, скільки про екзистенційну війну з державою світового зла, і попри те, щоб ще якось з поляками зачепитися за якісь е, історичні мотиви і посперечатися про що, хто там де, як правий був в історії, а хто не правий. А навколо космосу, до, ну, до космосу у нас якось руки не доходять. Це поки що ми не на тому рівні, чи в, і в грошах, і, скажімо так, у візії того, яким чином будуть розвиватися і технології, і війни майбутнього, і яке місце у нас в тих війнах, чи ми можемо тільки виступати там як бойова сила, рішучо, що йде в наступ, чи ми можемо все-таки мати якісь мозги і придумувати і ракети, і технології, і системи управління, і пристосовуватися до тих нових викликів, які постають на нашій планеті, і вписатися якось у цю епоху космічних, майбутніх космічних воєн, що якось би нам здалося, все-таки може повернутися до тої, відродити ту практику чи створити нову, нові технології якісь, які у нас були. Все-таки у нас була непогана політехнічна школа, у нас були непогані політехнічні вузи, які, ну, якщо у нас там з гуманітарними дисциплінами завжди була проблема останніх сімдесят років, то техна, технарі у нас були, може у нас якось би щось ми вписалися в цю гонку. Ну, але якщо все зробити ставку тільки на екзистенційні війни, то навряд чи можна займатися космосом. В космосі воно якось конкурується трошки по-іншому, а не в таких релігійних якихось е- дискурсах. Так що треба зазначити, що не чекає нас спокійне життя, нашу планету після того, коли закінчиться перемогою нашою екзистенційна війна з Росією, а буде велика космічна гонка, в якій доведеться брати участь, хочеш чи не хочеш. Ну, тут, звичайно, буде багато залежати, яка роль в цій космічній гонці буде для нашої чудесної держави, яку, яке місце вибере собі наша еліта. Ну, але для того, щоб боротися в якихось, брати участь в космічних гонках, треба вміти е, управляти економікою, треба вміти створювати стимули для людей, треба вміти розвивати технології, залучати капітал і розвивати ті технології, які будуть давати переваги в майбутньому. Єдине, що може, е, як нам заповідає Яцек Бартосяк і Джордж Фрідман, що спокійного життя на нашій планеті навряд чи можна дочекатися, але можна вибороти собі таке місце, щоб гарантувати собі якусь безпеку, щоб вас, ну, і побоювалися, і поважали, і у вас були такі технології, які дозволяють забезпечити мир, спокій і стабільність. Але це треба мати сильну економіку, сильно бути розвинутим в технологіях, вміти а, воювати, перемагати за рахунок технологій і досягати результату. Слава Україні! Перемога буде за нами!